Вітаю вас! Це перше відео програми «Спокійне засинання» курсу з 8 відео, розробленого дипломованим психологом для покращення якості вашого сну. Якщо ви вже готові змінити свій сон на краще, рекомендую вам перейти на канал і додати до закладок всі відео цього курсу. У наступні дні ви зможете попрацювати з іншими практиками, які поступово поглиблюватимуть вашу здатність швидко та легко засинати. Ця програма створена на основі когнітивно-поведінкової терапії, науково підтвердженого методу роботи з порушеннями сну. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна додаткова підтримка, я запрошую вас на індивідуальну або групову терапію. Індивідуальна терапія дозволяє глибоко попрацювати саме з вашою унікальною ситуацією, вашими особистими тригерами безсоння та створити персоналізовану стратегію покращення сну. Групова терапія дає можливість отримати підтримку людей, які переживають схожі труднощі, поділитися досвідом та почути, що ви не самотні у своїй боротьбі. Часто саме в групі люди знаходять додаткову мотивацію та натхнення продовжувати практики. Контакти для запису ви знайдете в описі під цим відео. Якщо це відео буде корисним для вас, будь ласка, поставте лайк та поділіться ним з тими, кому воно може допомогти. Можливо, хтось із ваших близьких теж шукає спосіб нарешті виспатися. Кожне відео цієї програми складається з двох частин – дихальної вправи та медитації. Чому дихання? Коли ми свідомо уповільнюємо та поглиблюємо своє дихання, ми активуємо парасимпатичну нервову систему, ту частину нашого організму, що відповідає за відпочинок та відновлення. Повільне дихання знижує рівень кортизолу, гормону стресу, сповільнює серцебиття, розслабляє м'язи. Фактично, своїм диханням ми посилаємо мозку сигнал «все добре, можна відпочивати». А це саме те, що потрібно для засинання. Чому далі ми будемо переходити до медитації? Наш мозок не може одночасно перебувати в стані тривоги і глибокої релаксації. Коли ми створюємо яскраві спокійні образи та зосереджуємося на приємних відчуттях у тілі, ми переключаємо увагу з турбот і тривожних думок на безпечні, заспокійливі стимули. Візуалізація також допомагає зайняти наш розум, щоб він не блукав у нескінченних руминаціях. А відчуття важкості та тепла в тілі – це природні супутники засинання.
Зараз знайдіть зручне положення лежачи. Переконайтесь, що вам комфортно, нічого не тисне та не заважає. Можна закрити очі або залишити їх напівзакритими, як вам зручно. Почнемо. Дихальна вправа – діафрагмальне дихання. Покладіть одну руку на груди, а другу на живіт. Зараз ми будемо вчитися дихати животом, діафрагмою. Це те природне дихання, яким дихають немовлята, і яке найкраще заспокоює наш організм. Зробіть повільний вдих носом на 4 рахунки. Відчуйте, як повітря наповнює ваш живіт, і рука на животі підіймається. 1, 2, 3, 4. Затримайте дихання на 4 рахунки. 1, 2, 3, 4. Тепер повільний видих через рот або ніс, як вам комфортніше. 1, 2, 3, 4. Відчуйте, як живіт опускається. Продовжуємо. Вдих носом і живіт наповнюється повітрям. 1, 2, 3, 4. Затримка 1, 2, 3, 4. Видих. Живіт опускається. 1, 2, 3, 4. Чудово. Продовжуйте в своєму ритмі. Якщо рахунок на 4 здається надто довгим, можете дихати на рахунок 3. Головне, щоб вам було комфортно. Вдих 2, 3, 4, затримка 2, 3, 4, видих 2, 3, 4. Вдих, наповнюємося спокоєм 3, 4, затримка 2, 3, 4, видих, відпускаємо напругу 3, 4. З кожним вдихом ви стаєте спокійнішою, спокійнішим. З кожним видихом ви відпускаєте напругу дня.
Продовжуйте дихати в цьому ритмі. Вдих, затримка, видих. Вдих, затримка, видих. Якщо думки блукають, це нормально. Просто м'яко повертайте увагу до дихання, до відчуття повітря, що входить і виходить, до руху вашого живота. Вдих, затримка, видих. Вдих, 2, 3, 4, затримка, 2, 3, 4, видих, 2, 3, 4. Відчуйте, як ваше тіло поступово розслабляється. Плечі стають м'якшими, щелепа розслаблена, лоб гладкий. Ще кілька циклів дихання. Вдих, затримка, видих. Вдих, 2, 3, 4, затримка, 2, 3, 4, видих, 2, 3, 4. Зробіть ще кілька циклів у вашому власному темпі. Вдих, затримка і видих. Чудово! Тепер можете дихати у своєму природному ритмі. Зверніть увагу, як змінився стан вашого тіла. Можливо, воно стало спокійнішим, розслабленішим. Можливо, ви відчуваєте приємне тепло або легкість. І тепер ми переходимо до медитації. Продовжуйте лежати зручно, дихайте спокійно, природно. Зараз ми будемо поступово розслабляти все ваше тіло від голови до кінчиків пальців ніг. І з кожною частиною тіла, яку ми розслабляємо, ви відчуватимете приємну важкість, таку, наче ваше тіло м'яко провалюється в ліжко, в підтримку, в спокій.
Почнемо з вашого обличчя. Зверніть увагу на м'язи навколо очей. Дозвольте їм повністю розслабитися. Ваші повіки стають важкими. Такими важкими, що навіть якщо б ви хотіли відкрити очі, це вимагало б занадто багато зусиль. І це приємна важкість, важкість спокою. Розслабте лоб. Нехай усі зморшки розгладяться. Брови м'які, розслаблені, щелепа. Дозвольте їй трохи опуститися. Зуби не стискаються. Язик лежить вільно в роті. Ваше обличчя стає важким, спокійним. Ця важкість – це добре. Це ознака того, що ваше тіло переходить у режим відпочинку. Тепер шия і плечі. Відчуйте, як напруга, яку ви тримали тут протягом дня, поступово відходить. Плечі опускаються, шия розслаблена, і з'являється ця приємна важкість. Ваша голова важка на подушці, шия і плечі м'які, важкі і розслаблені. Тепер ваші руки. Почніть з плечей. Відчуйте, як ваші плечі стають важкими, м'якими і розслабленими. І ця важкість стікає вниз.
до ліктів. Лікті стають теж важкими. Передпліччя, зап'ястя важкі, але розслаблені. І ваші долоні, кожен палець, все стає приємно важким і ніби розтікається на поверхні, до якої доторкаються. Ваші руки стали такими важкими, наче вони стали частиною ліжка. Вони лежать, і їм так комфортно просто лежати, не рухатись. Тепер груди і живіт. З кожним вдихом ваші груди м'яко підіймаються. З кожним видихом опускаються і розслабляються. Відчуйте, як ваша спина притискається до поверхні, на якій ви лежите. Вона стає важкою, розслабленою, живіт м'який, не треба його тримати, напружувати. Дозвольте йому бути м'яким і розслабленим. Відчуйте приємну важкість у всій середній частині тіла. Тепер таз і стегна. Дозвольте м'язам тазу повністю розслабитися. Стегна стають важкими, дуже важкими і приємно важкими. Вони провалюються в поверхню, на якій ви лежите.
Коліна м'які, розслаблені, гомілки. Вони теж стають важкими і розслабленими. Відчуйте, як ця приємна важкість стікає вниз до ваших стоп. Стопи теж стають важкими. Кожен палець на ногах розслаблений. Ваші ноги настільки важкі, наче їх неможливо підняти. І це дуже приємне відчуття. Відчуття того, що можна повністю відпустити контроль. А тепер відчуйте все ваше тіло цілком. Воно важке, воно м'яко лежить, підтримується поверхнею знизу. Кожна клітина вашого тіла розслаблена. З кожним вдихом ви вдихаєте спокій. З кожним видихом ви стаєте ще важчими, ще більш розслабленішими. Ваше тіло знає, як заснути. Воно робило це тисячі разів. І зараз, у цьому стані приємної важкості, глибокого розслаблення, ви даєте йому дозвіл зробити це знову. Не треба нічого робити. Просто дозвольте собі лежати у цій приємній важкості. Дозвольте собі дрейфувати все глибше, все спокійніше.
Якщо у вас з'являються думки, це нормально. Просто уявіть, що вони м'яко спливають і зникають, як бульбашки, а ви залишаєтеся у цій важкості і у цьому спокої. Ваше тіло важке, розслаблене, спокійне. З кожним подихом ви все глибше занурюєтесь у цей спокій. Ваші повіки важкі, тіло важке, думки повільні, далекі. Дозвольте собі заснути у будь-який момент, коли ваше тіло буде готове. Просто дозвольте собі відпустити і м'яко переплисти у сон. Нехай ваш сон буде глибоким і спокійним. Ви в безпеці. Все добре. Доброї ночі.